Прийміть пісенне вітання від артистки міського будинку культури Юлії Лазаренко.
Дівчина, що без нього із під земля піде, що без поцілунків сонце на землі знов не зійде, не зійде. Плакала дівчина, що душа її самотня була, і лише калина їй свою історію розповіла. Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотня, а любов, любов, що її любов одна. Думала дівчина, що її життю без нього вже кінець. Думала, не будуть разом двоє люблячих сердець, сердець. Плакала дівчина, що душа її самотня була, і лише калина їй свою історію розповіла. Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотня, а любов, любов, що її любов одна.
«Нескорені» виконує середня та старша група народного аматорського танцювального колективу «Носівчанка». Постановка Анастасії Ткаліч.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає, а я день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всібіч. Там зліва і справа цвітуть сади. Там зліва і справа чужі сліди. Віками втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Холодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Човен, мій маленький човен, хвиль не помічає, день і ніч пливе. Знаю, хвилю він здолає, мілину обійде, шторм переживе. Бо зліва і справа Цвітуть сади, хоч зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Хай будуть воля і свобода. На сцені Віталій Куцик.
Мала мати сина і просила долі, щоб він мав багатства, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, і буде забава, і дівоча врода. А як став дорослий, то почув Мати, я йду з братами землю захищати. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, і буде забава, і дівоча врода. А коли прощались, плакала калина, а з нею разом молода дівчина. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, і буде забава, і дівоча врода. Ой, ви добрі люди, українці, браття, будьмо всі щасливі, вільні і багаті. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, і буде забава, і свобода до Львова.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Сьогодні під час концерту було зібрано 6750 гривень. Всі гроші будуть передані нашим землякам, що зараз знаходяться на передовій. І ми ще раз кажемо: дякуємо ЗСУ за подаровану можливість жити. Дякую. Виконує Надія Сафонкіна.
Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день, коли закінчиться війна, я обійму усіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля, коли закінчиться війна. У той день з пристрастю щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і горя я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую, дякую, дякую. Коли закінчиться війна, коли закінчиться війна.
На цьому благодійний концерт «Покликання захищати Україну» до Дня Збройних сил України закінчено. До нових зустрічей!